Це краудфандінговий сайт Мой город, пілотний проект активістів громадського руху. Самопоміч тут одесити можуть зареєструвати свої стартапи, спрямовані на вирішення абсолютно різних проблем у місті. Якщо ідеї відсутні, можна зареєструватись волонтером або спонсором будь-якого запропонованого проекту, який сподобався. Я сподіваюся на активність одеситів, сітов. Мене Ми хочемо пробудити, Ми хочемо підняти громадян, кому, кому не і будучи ні города, ні страни, щоб вони… Таким образом, наверное, смогли выразить даже свою гражданскую позицію. Від выражение гражданской позиції не обязательно там стоять з флагом или з плакатиком каким то Это і и какие-то конкретные реальные действия. Концепт платформи працює за принципом «Маховика», Розповідають автори сайту Артем Бородацюк та Андрій Чумаченко. Інноваторським є те, що одним покликом комп'ютерної миші ти вже стаєш учасником або ідеологом проєкту. Краще, чтобы все идеи были целистной моделью, вы решения чи или проблемы. Этот проект предполагает системное решение проблем и объединяет всех активных одесситов. Когда два года назад была придумана эта концепция, были продуманы все детали. Все детали, которые позволят собрать большое, действительно большое количество одесситов, которые что-то уже делают или готовы делать, но им не хватает толчка. Такого ж толчка, який отримав я, від ініціативної групи самопоміч згодом. Виникне такий собі банк ідей, який буде контролювати громадськість не просто формальних ініціатив, а конкретно реалізованих чи таких, що у процесі реалізації, розробники платформи розраховують, що з 400 тисяч одеситів, що користуються інтернетом, 4 тисячі стануть активними учасниками. Наша ціль – це зробити так, щоб ботаті 4 тисячі, які вже щось роблять, они замотивировали 36 тысяч, которые ничего не делают, но хотели бы, тоже принять участие в, скажем так, действии, а не нытье, как все плохо. В общем, этот проект, который изнутри перестроит ментальность многих одесситов, если вокруг тебя есть вещь, которая тебе не нравится, и при этом тебе нужно сделать минимальное усилие, чтобы ее изменить, не надо говорить о каких-то высоких материях и философии о том, что давайте поменяем систему. Нужно просто взять и сделать эти два шага для того, чтобы поменять, что у тебя там не нравится. Сайт щойно запущен наудзею и уже знаходит прихильников. На вчерашний день страничку на фейсбуке залайкало там 500... 600. 40, 600 уже? Угу. 600 даже человек, из которых вот 180 зарегистрировалось, из которых еще там порядка 6-8-10 идей подано. Одесити давно очікували на єдиний простір, де можна представити свої ідеї чи допомогти проектам фінансово або волонтерством. Перші пропозиції лунають різні. Создати єдину систему навігації і транспортних схем. От чоловік пропонує, сохраніть або благородзіону театр в парку Шевченка, вивіски магазинів, бутіков, салонів і так далі, виходячи на фасади здані, особливо в історичній частині міста. Обучення населення здоровим привичкам спорту їді. Згодом усі вони пройдуть модернізацію. Головним має бути бажання у змінити наше місто на краще. Не, не тому, що вони комусь то обов'язані, хтось там кто-то а просто тому, що вони не хочуть э, жити в місті, яке має таке кількість проблем, що їх их действительно очень багато, и многие них решить достатньо просто щось робити. От Вот я предлагаю нікого не ждать, а делать. Візьми і зроби це принципово новий підхід у вирішенні старих проблем, який пропонує громадський рух, самопоміч в Одесі. Дієвість цього принципу вже перевірили на собі багато громадян, які проявляють ініціативи, реалізовують свої проекти та долучають до них все більше людей.